Чесно, я вже забув, коли ми які-то другі трактора продавали, окрім цього TerraFeng 3524XR. Сама наворочена 25-ка, 6800 доларів, ексклюзивний дизайн, тільки в нас в Україні. Лінзована оптика стоїть, 4 лінзи, величезні мости, додаткові противаги, тут 100 кг спереду стоїть. Рівна підлога, широкі колеса, бак ми спеціально ховаємо під капот, а не це як всіх зараз ставлять прямо між колесами баки. Пневмосидіння, козирьок, а гляньте, яка навіска тут стоїть. Серга, вінт на пружині вже, для того, щоб вам не рвало навісний механізм. Євронавіска, 3 комплекти яблук в комплекті, грузопідйомність 850 кг. Вага трактора 1700 кг. Доставка безкоштовна, також можливий обмін на будь-який ваш китайський міні-трактор. Не знаю, на мою думку, найтоповіша 25-ка в Україні за найкращу ціну. 6800 з доставкою, є реверс, є дводискове, оплата після огляду.